Інколи у мене запитують, як стати популярним блогером. І тут я в одній книжці знайшов <laughs> відповідь. Спочатку потрібно стати популярним, а потім блогером. От у нас в країні так, знаєте, нікому невідомий чиновник став чиновником, а потім він стає популярним. А буває навпаки, іде з своєї посади і одразу стає і непопулярним, і не блогером. На жаль, у нас в країні для того, щоб кимось стати, потрібно бути популярним. Інакше ти не можеш, не маєш шансів ніким стати. Адже телебачення для таких людей, зокрема як я, закрите, тому що там свої, вони популярні блогери. Ну, блогерство їм і не потрібне. У них і так все є для життя. І влада, і ресурси, і впевненість у тому, що вони геніальні. Тому нам з вами для того, щоб змінювати щось в житті, потрібно підтримувати одне одного і потрібно підтримувати тих людей, які не бояться висловлювати думку, яка у багатьох на язиках. Але, на жаль, для того, щоб в країні щось змінити, напевно, спочатку потрібно стати блогером, потім популярним блогером, а потім просто популярним, для того, щоб кимось стати і мати можливість змінити життя мільйонів людей. Підписуйтесь, Telegram, YouTube, в шапці профілю.